Ранок, я прийшла на роботу, йду в гараж зараз машину, вивожу машину з гаража, везу шефову свою на процедури в перукарню, манікюр, до подолога також вона йде. То я йду в гараж, зараз машину вивезу. Там машинка, зараз буду виїжджати. Закриваю кругом двері. Тут така кімнатка в гаражі є. Відкриваю вікна, щоб дим весь, гази виходили. Виїжджаю. Стали. Сьогодні вийшло сонечко, хоча зранку трошки покрапав дощик, але зараз класно, сонечко вийшло, ясно, буде гарна погода. Виїхала, закриваю гараж, закриваю ворота. Сонечко. Зупинилася зняти, як красиво зранку.
Я навіть вийшла трошки з машини. Ось вода піднялася, рівень в морі. Прямо вон на пісок, на пляж зайшла вода. Від чого вона піднялася? Дощів нема. Тепленько. Сьогодні 12 січня чи 11. Теплесенько, як гарно. І ось тут колишній госпіталь. Колишній госпіталь. Тут народилася моя молодша донечка. Прямо на березі моря. Я пам'ятаю, дивилася в вікно і дивилася на море. Зараз госпіталь перенесли, там новий построїли величезний госпіталь. Класно, людей нема зранку. Тепленько, гарно. Ось тут був колись госпіталь старий. Десь там на другому поверсі палата, де народилася Мілена. А на цій вулиці ми колись жили. <clears throat> Також пару кроків до моря. Ось тут другий будинок, де от кущі наверху. Тут також ми жили багато років. Тут Мілена також народилася в цьому будинку. Така гарна погодка сьогодні. Зараз би кудись поїхати, віддихнути. А я мушу їхати на роботу. Скрутно зараз стало дуже. Гроші, які заробляються, йдуть на оплату хат, бензин, продукти. Все-все піднялося, а зарплати ті ж. Цей райончик, де я працюю. Район, де живуть не бідні. Виходимо і йдемо на роботу. До праці. Одне радує, що шефової немає.
Що її сьогодні не буде. По четвергам в мене так, я без неї. Одна радість. Я на місці. У нас тут така красота, вірніше, в шефовому моїй зараз покажу. Такі квіточки різдвяники. Вони вже майже відцвітають деякі. Така краса. Це подарили внучка кумкват. Син до неї приїжджав з внуками на ці свята, на Різдво, на Новий рік і подарували їй ось таку рослину в банці. Я вже бачила такі. Вони дорогі, їх поливати не треба. Їх поливати не треба взагалі. Якщо тільки от немає цієї роси на банці, тоді треба трошки побризгати. А так вона не поливається. Ну, можливо, раз в рік. Або якщо дуже жарко, я не знаю, як воно працює. Ось такі рослинки маленькі. Погано видно, але. Сьогодні п'ятниця, у нас розпаківка. <laughs> От я вже дещо повитягувала. Я була в шоці, як прийшла на касу. То Мілена взяла собі булочки такі, пиріжечки, скоріше всього. Потім я взяла <laughs> три упаковки пюрешок. <laughs> Мілена сміється. Пюрешка з спаржі, кабачок, картопля, горошок, отака овочева пюрешка. Потім з гарбуза і моркви. Дуже класні, мені подобаються такі. Завжди їх собі купляю. Упаковка печива. Бутилка олії зараз коштує 8 євро з копійками, не пам'ятаю. Точно, 8 з копійками. Потім лохина. Ось такі ковбаски я взяла різні, тому що чоловік попросив, завтра субота, і вони на роботі жарять. З чоловіками там жарять, з робочими собі ковбаски, м'ясо хто що має. Ось такий десерт натіяс.
Вафлі. Вафлі такі. То я все купляла сьогодні, закупка була в Меркадоні тільки. А там ціни теж дорожчі. Шоколадні вафельки, але вони дуже-дуже смачні, вони прямо в роті тануть. Салат свіжий, кофе капучино, сочок свіжий вижатий сік. То також такий йогурт Мілена собі взяла банановий, мочалку, лосось копчений. То я взяла пудру, льон, упаковку льону і сезам, сирок намазувати на хліб, цукор такий бурий, коричневий взяла. І ще взяла в Меркадоні, <clears throat> зараз нове появилося. Ну, це то було. Олія з рози, розова олійка, вона дуже класна, я люблю. <clears throat> До кремів пару капель додати. І, як ж воно по-нашому називається? Рісіно. Касторове масло. Дуже класно вії, щоб вії росли. Ось так от для вій, для брів. Такого не було, тут тільки недавно привезли таке. Друга сумка. Я ще взяла рибку. Тут креветки варені. Курочка така жовта, вона смачна. Дві упаковочки взяла печінки курячої із серцями. Де друга? То риба. Тут лосось і дві рибки ще такі білі. Тільки от риба коштує вам 19,85. Курка 8,39. Олія, бутилка олії зараз коштує 8 євро. Я ж кажу, креветки скільки там? 4 євро. Ну, 4 євро, 300 грам, чи скільки, 300 з копійками. Ціни зараз такі.
Упаковку йогуртів Мілена взяла собі. Ось таку. Там 6 штук. Упаковку соку, маленькі сочки. Потім взяла панцету. Ось таке, дуже смачно теж. 4 євро. Взяла собі, щоб не робити зараз їсти, не хочеться мені готову також в Меркадоні така картопля печена і одне стегно куряче. Також скільки воно? 4,50. Раніше 3,50 коштувало, зараз 4,50. Потім cereales, ось такі подушечки. Також Мілена взяла собі морозиво упаковку. Я його не їм. Я не люблю іспанське морозиво, воно мені не подобається. І малина, і клубничка. Ось. Ось така на сьогодні закупка. І все це коштувало 120 євро. Вчора ми собі купили з Міленою, пішли в Карефур і там продавали тюльпани. І так мені захотілося тюльпанів свіжих. Хоча вони не пахнуть, але дуже гарні тюльпанчики. Ось така закупочка на сьогодні. І це все коштувало 120 євро на сьогоднішній день. Субота раненько, я встала, біжу по магазинам, треба дещо підкупити ще. Сьогодні погодка гарна, прохолодно, але дуже гарна сонячна погода. Не так, щоб раненько, 10 година, але поки я оділася. Ой, вікна запотіли. В Іспанії пару проблем. Це каналізації, які воняють кругом на вулиці. Як в великих торгових центрах, так і в місті, так і поза містом. Каналізації воняють кругом. І на вихідні, субота, неділя працювати майже все закрито. Це також дуже незручно, тому що якщо треба щось кудись поїхати і оплатити щось, в Іспанії не працюють. Дуже багато місць. І потрібно чекати до слідуючого тижня. Якщо на вихідні є час щось зробити, щось оплатити, то в будні дні, тільки в будні дні, на вихідні такої можливості немає.
Сьогодні неділя. Ми вибралися раз в пару місяців, раз в півроку, можна сказати, в Ікеа. І не подивилися, що Ікеа в неділю закрита. Ми приперлися, а тут все закрито. Пусто. Ікеа. От я кажу, то, що я говорила, що в неділю все закрито. В неділю сюди не попадеш. Даже такий великий комерційний центр і всі отакі великі гіпермаркети, да, ото все закрито. Тому що неділя. Зайшли ми в комерційний центр гігантський, замічу, гігантський. Все позакривано так само, тільки дещо відкрите. Внизу також все позакривано. Тільки деякі ресторани, деякі там відкриті, деякі магазинчики, щось таке. Хоча чому я дивуюся, то ж Іспанія, як я вже говорила. Зайшли хоча б поїсти, щоб даром не з'їздили хоча б. Взяла отакі Мілена сосиски з картоплею, а у мене картопля з соусом і хот-дог гурмет. Там кисла капуста, огірок, я не знаю ще, сосиска, цибулька, напевно, і Кока-Кола. Їм хот-дог, взяла собі хот-дог гурмет. Знаєте, з чим він є? З квашеною капустою, авокадо і свіжий помідор. Як вам комбінація? Авокадо з квашеною капустою і з помідором. Що за комбінація? Чорті що. Гурмет називається. Жарко, так? Сьогодні 14 січня. Така жара. Я вон зняла куртку на вулиці, тому що мені душно. Сьогодні дуже-дуже тепленько. Не знаю, градусів 20, напевно. Ось я кажу, на короткий рукав. Закрито. Поїли ми хот-доги. Вон там. Ті хот-доги ніякі. Зробили хот-дог, називається, я вже розказувала, гурмет. І дали авокадо з квашеною капустою. <laughs> Капець. Ну і комбінація. Авокадо, квашена капуста і свіжий помідор потертий ще туди. Тільки загріли сосиску. Булка холодна з холодильника прямо. І все також холодне.
Аж мене знудило від такого хот-догу. Я ж кажу, авокадо з квашеною капустою. І ще назвали гурмет. Ось так от. Бо мені не добре. Сідаємо, ми їдемо. Не знаю, даром сюди проїхалися, сюди 50 з лишнім кілометрів їхати. І ми даром прокаталися. Ну, що робити? Їдемо назад. І їдемо додому. Завтра понеділок, треба готуватися на роботи. Хто до школи, хто на роботу. Щоб ви розуміли, то є гігантський центр комерційний. Це дуже величезна територія, по якій розкидані різні супермаркети. Нуева Кондоміна то є дуже велика територія, я ж кажу. І щоб було закрито. То ціле місто, містечко. Тут, з тої сторони Ікеа і різні також інші супермаркети. Ось ми доїхали до інших магазинів. Все-все закрито. Трамвай поїхав. Дуже дивно мені бачити трамвай в нас. Ось тут ще якісь, я не знаю, правда, що це таке. Одіссей. Чи то якийсь центр комерційний також. Ми, правда, сюди ніколи не заїжджали. А, то ресторан, каже Мілена, що ресторан. Але дуже гарний, такий екзотичний. На сьогодні вітер на вулиці сильний. І коли вітри сильні, то чути оті жалюзі в сусідки напротив, то якраз напротив нашого будинку. Чути, як теліпаються. А вночі то взагалі спати не дає. Днем хоч не так чути. Вночі дуже чути. Якраз напротив нас.
Ми приїхали знову в комерційний центр, в якому ми були минулого тижня. Минулого тижня тут було закрито, все пусто, а сьогодні, як ніколи, просто як подуріли всі. Весь народ сюди з'їхався. Ми тільки що, ми зранку приїхали в Ікеа. Зранку ми були в Ікеа, там поїли, походили цілий день. Там теж навіть пройти не можна було. І тут так само приїхали зараз сюди, Нуева Кондоміна називається, комерційний центр в Мурсії. Зараз покажу, скільки тут народу. Просто як в аеропорту стільки людей нема, як сьогодні. Як сьогодні тут. Йдемо в... Як називається той магазин?
H&M. Мам.
Стільки народу.